Сьогодні застосовуються все частіше новітні технології лікування і стресу, і депресії, і больових синдромів, застосування кетамінів і канабісу. Як психіатри і неврологи до цього відносяться? Які проблеми бачать?
А, е, дякую за запитання. Е, м, Ми, безумовно, ну, наука йде вперед, е, ми намагаємося ем, знаходити нові молекули, нові е, ліки, нові, нові старі, їх змінювати, їх модифікувати на потреби сьогодні сьогодення. А тому застосування психоделічних препаратів або інших психоактивних заспокійливих, заспокійливих е, речовин, воно було і є. Але а, за саме головне, якщо ми кажемо про канабіс, ем, медичний канабіс, давайте вже так казати, тобто препарати, які, власне, мають певні особливості і, безумовно, не дорівнюють наркотичній речовині, а, канабісу як наркотичні речовини. І кетамін, який є психоделіком і який є дуже важливим і має ефект, ми знаємо, але специфічні фокуси застосування цих препаратів – це дуже важливо. Тому саме обговорення, бо зараз це позиціонується як така повсякденна практика. Але чи можна так вживати ці чи речовини, які групи пацієнтів, які, власне, препарати, при яких фокус-мішенях, власне, це треба обговорювати, щоб лікарі знали, бо коли приходять пацієнти і потім з, ну, з таким, типу, а ви знаєте, от я вживаю, і мені так гарно-гарно, це класно, ну, але саме лікування є проблема, бо потім же ж ми стикаємося з резистентністю, ми стикаємося з проблемами, власне, того комплаєнсу і того, ну, скажімо, ну, все ж назову слово неадекватне лікування розладів, які воно є. Тому ця тема є дуже важлива.
Так, дійсно, ну, неврологи до цієї теми ставляться з зацікавленістю, я так сподіваюся, тому що дійсно для неврологів це е, нові напрямки лікування е, деяких е, досить серйозних неврологічних порушень, які е, є і тривалими, і все ж таки негативними для пацієнта. Це і хронічні больові синдроми, це і спастичність, і інші проблеми. І е, ці новітні, ну, для нас новітні напрямки, які сьогодні входять в нашу медичну діяльність, то це досить важливо і для пацієнтів, і для нас, як для лікарів. Тому неврологи, звичайно, до цієї проблеми ставляться з зацікавленістю, і я так сподіваюся, що з цікавістю будуть приймати участь в нашому наступному вебінарі, нашому наступному майстер-класі, який пропонується у квітні.
У квітні, восьмого, тому саме восьмого квітня Медексперт, наші гостинні хазяїва, наші ті засновники цієї програми, цього курсу, і ми долучаємось саме до обговорення, як застосування новітних саме психоактивних речовин, зокрема канабіс вмістовних ліків і кетаміну у лікуванні психічних та неврологічних розладів. Чекаємо вас.
Чекаємо вас на зустріч.
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, які загрози, пов'язані з застосуванням цих препаратів, ви бачите?
А, насамперед, це те, що люди, пацієнти, особливо при самолікуванні, а, плутають медичний, наприклад, канабіс, і тобто канабіс вмістовні молекули або ліки, скажімо так, і, власне, наркотичну речовину, не розуміючи, що насамперед, і це важливо, бо навіть е, медичний канабіс, він все ж таки, загроза звикання вона є. І, на жаль, люди не розуміють, що ми стикаємося зараз з дуже важкими канабіс е, потенційованими психотичними розладами, важкими, і це, е, не, ну, скажімо, це загрозлива ситуація, і це треба розуміти. Точно так же, також треба розуміти, що це препарати, які не можуть вживатися при, скажімо, в повсякденній як такий. Це не є ен пе ве ес, це не є вже сталі антидепресивні препарати, які ми вживаємо в рутинній практиці. Тобто оце фокусування, фокус мішені для застосування цих препаратів, це дуже важливо.
Ну, я думаю, що е, такими е, ризиками е, з- е, застосування цих препаратів є як з боку лікарів, так і з боку пацієнтів. Це перше, е, зайве побоювання, тобто якщо або лікар, або пацієнт от відмовляється, навіть якщо є показання для застосування, ну, з якихось е, побоювань, які не мають під собою ґрунтовної основи. А з іншого боку, це навпаки, просто призначення всім і вся. Оце е, дуже в- дуже такі важливі, на мій погляд, е, загрози, які можуть дійсно призвести до того, що е, ці напрямки вони будуть неправильно застосовані. Тобто самолікування, звичайно, ні, ну і лікар повинен од- е, все ж таки зважено підходити до цього моменту, до п- моменту призначення.
Все, дякую. Щиро велике вам спасибі і будемо готуватися.